Дуже складне питання, оскільки приналежність Василя Кандинського до якоїсь етнічної спільноти є не менш драстичною, не менш дискусивною, ніж, наприклад, приналежність до певної культури Казимира Малевича. Все впирається в те, що Василій Кандинський офіційно вважається першим абстракціоністом світу. Багато хто підважує це питання, чи він був перший, хто винайшов саме абстракціонізм, але факт залишається фактом. На каталозі виставки, яка проходила саме в Одесі, в салонах Іздебського, Василій Кандинський намалював перший малюнок, абстрактний малюнок, в якому не можна знайти жодного натяку на предметність. Тобто він безпредметний. Це сталося в Одесі. Саме так. Цікаво, що Василій Кандинський, який був народжений в Москві, дуже рано переїхав в Одесу. Це теж питання до того, яким містом була Одеса. Якщо ми подивимося на біографії дуже багатьох російських письменників або художників, або музикантів, то виявиться, що їх коріння в Одесі, що вони там жили, розвивалися, отримували початкову освіту і входили в надзвичайно бурхливе виставкове життя Одеси. Дивно, але саме південь України був тим котлом, в якому, можна сказати, варилося таке зілля абстракціонізму, яке перейшло, отримало певну трансмутацію від товариства південно-руських художників чи південно-російських художників, таке воно мало офіційну назву, до оцих цілком авангардних виставок, перша з яких це так звані салони Іздебського, яка проїхала в 10-11 році Одеса, Миколаїв, Херсон, потім поїхала в Ригу, аж потім поїхала в Петербург і Москву. Тобто все починалось там, на півдні України. І Кандинський, сумлінно проживаючи вже в Німеччині, надсилав щороку свої роботи на виставки в Одесу. Він ніби розумів, що не тільки тому, що там живе його мама, яка відвідувала всі ці виставки. Тобто таким чином він ніби надсилав ще й мамі свої рідні листи, звіти про те, як він розвивається. Але він так само розумів, що в Одесу треба посилати роботи, надсилати роботи, представляти на виставки тих художників, з якими він працював в Німеччині.
Тих художників, які разом з ним розвивали оці нечувані і небачені напрямки, які ступили в області з підвищеною колористичною здатністю, області картини, в якій ознаки картини і сюжету зникали. Він ніколи не забував, що перші спроби трансформувати пейзаж відбулись з ним в Охтирці, так і називається ця робота «Охтирка», яка знаходиться тепер в міській галереї будинку Ленбаха в Мюнхені, і в Одесі. Робота «Одеський порт» свідчить про це. В Одеському національному художньому музеї є два його пейзажі, один із яких «Вулиця освітлена сонцем» показує, яким чином він трансформує міський пейзаж, перетворюючи його в щось надзвичайно динамічне. Динаміка – це було те, чим захоплювався Кандинський. Динаміка, яку він весь час ніби представляв одеситам. І одесити з великим зацікавленням сприймали його експерименти і абсолютно спокійно сприйняли і його перехід в абстракцію. Настільки насиченим було художнє життя Одеси, що навіть такий найрадикальніший експеримент в історії мистецтва був сприйнятий цілком спокійно.